Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій пасивний дохід, скільки я отримав дивідендів за місяць грудень 2025 року, ну і в загальному за весь рік. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Перейшовши до моїх брокерів, через які я інвестую, то один це Trading 212, бачимо на екрані, бачимо, тут приходили якісь мені дивіденди. Другий це Interactive Brokers, так само видно, що тут дивіденди були. І як більшість із вас знає, для зручності я собі веду ось таку табличку для підрахування дивідендів і так само, яка мені допоможе сплатити податки в наступному році, точніше вже в цьому році за попередній рік. Пам'ятаємо, що до квітня 2026 року ми будемо платити податки з дивідендів із прибутків від продажі акцій за всі наші транзакції або дивіденди, які були в 2025 році. Ось така табличка мені допомагає підрахувати, скільки мені там було вже отримано, скільки з мене вже було стягнуто, яку різницю треба буде доплатити. Так само тут вписую курс валюти в той день, коли ж були отримані дивіденди, бо треба рахувати кожен день окремо індивідуально. Маю такі дві таблиці для Польщі і для України, тому що там відрізняється відсоток податку, ну і в загальному сама система трішки по-різному рахує. Всі бажаючі можуть створити собі ось по моєму принципу, і вона вам буде там підраховувати, допомагати в сплаті податків, так сказати, як кажуть, заплати податки, спи спокійно. Якщо не хочеться створювати, можете написати мені в приватний телеграм в описі під цим відео, і за символічну суму грошей можу нею з вами поділитися. До речі, телеграм-канал ще є, ось так виглядає. Переходьте, підписуйтесь, так само в описі під відео є на нього посилання, і не путайте телеграм-канал з приватним телеграмом, який так само в описі під відео є. Тут я публікую різні інвестиційні новини, звіти компаній, що я купую, що я продаю, плюс є чат для інвесторів, тобто, ну, переходьте, підписуйтесь, думаю, буде вам цікаво. Отже, по компаніям, які мені виплатили дивіденди, це була компанія Visa, бачимо 2 долара 1 цент. Компанія International Consolidated Airlines, це тут взагалі тільки 11 центів, так сказати, прийшло. Це була подарункова акція, прийшло мені на 10 чи на 20 доларів в подарунок за те, що я зареєструвався в Trading 212, у них така була акція, деколи вони ще мають їх, тому якщо хочете, так само в описі під відео є посилання, можливо, пощастить і за реєстрацію і поповнення рахунку там протягом 3 днів, то отримаєте безкоштовні акції на суму від 10 до 100 євро. Тільки реєструватися потрібно з території Європи, з території України, на жаль, не можна. Компанія Torm мені виплатила 37 доларів, PayPal виплатив 4,24, Google так само 4,20, STM виплатила 2,34, плюс ще екстра, так сказати, дивіденди. Може, в мене просто в брокера там щось, якась помилка, але мені два рази прийшло. Meta Platforms виплатила 4 долара 28 центів і T. Rowe Price виплатив 12 доларів 70 центів. В загальному, якщо подивитися, в якому стані зараз ці компанії, то бачимо, компанія Visa, наприклад, за оцінкою Платної версії сайту Investing Pro і їх аналітиків, то плюс-мінус знаходиться в своїй справедливій вартості, навіть трішки переоцінена на 20 доларів. Здоров'я у компанії хороше, технічний аналіз зберігається нейтральний, аналітичний сентимент Strong Buy, і вони ціляться, у них target price в 400 доларів за акцію, тобто плюс 15%. Якщо взяти International Consolidated Airlines, то бачимо тут, що у них здоров'я в загальному причудове, справедлива вартість на 25% недооцінена, ціляться вони в 523, і технічний аналіз говорить Strong Buy, аналітичний сентимент так само Buy, і вони ціляться в target price у них 474, плюс 13%. Якщо взяти компанію Torm, так само вона рахується недооцінена, і її справедлива вартість 24 долари 24 центи. Здоров'я компанії в хорошому стані, справедлива вартість недооцінена на 22,5%. Технічний аналіз говорить Strong Sell, що треба продавати, а який сентимент, тут не написано. До речі, перша компанія, в якій я це бачу. Ще компанія була PayPal, так само вона рахується недооцінена, і справедлива вартість у неї взагалі рахується 90 доларів, а зараз вона майже 60. Здоров'я компанії рахується хороше, справедлива вартість недооцінена в 56%. Технічний аналіз Strong Sell говорить, треба продавати. Аналітичний сентимент нейтральний, але price target бачимо 78 доларів, тобто вони так само на 34% плюсом ціляться туди. Компанія Alphabet, бачимо, що рахується в даний момент вже трішки переоцінена, бо справедлива вартість 280 майже доларів. Здоров'я компанії в чудовому стані, справедлива вартість справедлива рахується, хоча на 11,5% переоцінена, якби вже рахується. Технічний аналіз говорить все одно Strong Buy, і аналітичний сентимент так само Strong Buy, і вони ціляться в 330 доларів, тобто ще якихось 4,5% плюсом хочуть там побачити. Компанія STM так само приблизно в своїй справедливій вартості знаходиться. Здоров'я компанії нормальне. Тут проблема якраз таки зі здоров'ям самої компанії, але справедлива вартість на 10% недооцінена, технічний аналіз говорить Strong Buy, і аналітичний сентимент так само Buy, вони ціляться в 31,55, тобто плюс 15%. Компанія Meta, бачимо, що так само знаходиться в своїй справедливій вартості 632 долари за акцію. Здоров'я компанії хороше, справедлива вартість така, яка є в даний момент, на 2,7% рахується переоціненою. Технічний аналіз говорить Strong Sell, що треба продавати, але аналітичний сентимент зберігається Strong Buy, і вони ціляться в 837 доларів, тобто upside ще в майже 30%. І остання компанія, яка виплатила дивіденди, це всі дивідендні компанії. Остання компанія T. Rowe Price, так само справедлива вартість недооцінена, рахується 138 доларів її справедлива ціна. Здоров'я компанії в хорошому стані, справедлива ціна недооцінена в 32%.
Технічний аналіз нейтральний, аналітичний сентимент нейтральний, target price їх десь приблизно такий, як є зараз, 107-108 доларів, upside всього 3% плюсом. До речі, в описі під відео є посилання на гарантовані 15% знижку на цей сайт, на її платну версію, яка сумується з іншими знижками, якщо вони діють в даний момент. Важлива інформація: реєструватися треба через десктопну версію, а не через мобільний додаток. В загальному за цей місяць я отримав 69 доларів дивідендами, тобто майже 70 доларів дивідендами, але ще в мене були тут дві компанії, які не стягували податку у джерела. Це Torm, вона не стягує, і мені потрібно буде потім заплатити повністю весь податок. І так само International Consolidated Airlines, так само вони не стягують, точніше ні, вони стягують, але вони стягують якраз таки 19%, і в Польщі я плачу 19% так само податку на дивіденди. Знову ж таки, 69 доларів це брутто, а після сплати податків то мені залишиться 56 доларів чистими, за які я можу купувати, наприклад, інші акції, ну або їх собі виводити на гаманець. В загальному за весь рік я отримав 700, за 25 рік я отримав 751, майже 752 долари дивідендами. За останні 2-3 роки я отримав 1727 доларів дивідендами від компаній, які я маю або мав. В загальному вартість дивідендного портфеля в даний момент 32 тисячі, але із них 8,5 тисячі це приріст акцій, тобто заінвестовано було 23 тисячі 500 доларів, а ще на 8,5 тисячі доларів приросли сама вартість акцій, ну і плюс в цьому році виплатили 750 доларів. В 26-му році, якщо не докуповувати нічого, ну і нічого не поміняється в компаніях, то десь 800 доларів маю отримати дивідендами за весь рік. Ну а самі компанії можете побачити, ось всі дивідендні компанії, які я маю, ось так виглядають. І за вкладкою Future Value, прогнози на майбутнє, то портфель має за 10 років прирости на 80%, тобто бути вартий майже 60 тисяч доларів, і виплачувати має 2300 майже доларів дивідендами. Якщо взяти трішки довше, там в 15 років відстань, то цей портфель має зрости на 156% і бути вартий 82,5 тисяч доларів. Ну і дивіденди ці самі компанії мають виплачувати 4178 долара. Знову ж таки, оці всі розрахунки не означають, що так буде 100%, це просто лише так сайт рахує, дивлячись на попередні результати. Але всі ми знаємо, що попередні результати не гарантують майбутніх. Всі корисні посилання в описі під цим відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па. Успіху в інвестиціях!